Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE», і ми продовжуємо. Чорний агат уже у мене тут ось роз, розташу, розташувався так, на моїй руці. І воно таке довге, як ми з вами полюбляємо, намисто, з яким можна погратися. А зараз, а, єдине, що вам скажу, код товару триста сімдесят чотири, щоб ви вже мали змогу телефонувати і замовляти. Там а, не дуже багато у нас пропозицій, тому, дівчатка, встигайте. А саме класичні відтінки чорного агату – це те, що треба нам з вами на кожен день або на якісь особливі події. Тому давайте роздивлятися ближче наш чорний агат. Зустрічайте так намисто «Вічна елегантність». Ця прикраса несе в собі таку таємничу силу та красу, приховану в надрах землі. Кожна намистинка виготовлена зі стовідсоткового натурального чорного агату, відполірованого до ідеального блиску. Погляньте, як дивовижно він відбиває світло. Це не просто прикраса, це справжній витвір мистецтва природи. Завдяки своїм властивостям чорний агат відомий як камінь захисту та сили. Він дарує відчуття внутрішнього спокою та впевненості. Носячи його, ви не лише матимете бездоганний вигляд, а й відчуєте гармонію з навколишнім світом. Чорний агат – це не просто гарний камінь, він має багату історію і потужні властивості, які роблять його особливим. Цей мінерал здавна вважається каменем сили, заземлення та захисту. Він допомагає відновити баланс і впевненість у собі. А код товару триста сімдесят чотири за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадую, телефонуйте і замовляйте це розкішне намисто довжиною в сто сантиметрів. Чорний агат відомий як камінь захисту. Вважається, що він створює енергетичний щит навколо свого власника, оберігаючи від негативних впливів. Це ідеальний камінь для тих, хто відчуває стрес або потребує додаткової підтримки у складні моменти. Він дарує відчуття стабільності та спокою. Носіння чорного агату допомагає знайти внутрішню гармонію та зосередитися на своїх цілях. Він сприяє самоконтролю, допомагає подолати страхи та сумніви. Завдяки йому ви зможете почуватися більш впевнено та рішуче у всіх своїх починаннях. Коли ви одягаєте це намисто, ви отримуєте не лише стильну прикрасу, а й особистий оберіг, наповнений позитивною енергією. Це справжній подарунок для вашого тіла і душі. Дуже красиве намисто. Код товару триста сімдесят чотири. Нагадую, що тут у нас немає змоги покла...
Вау! п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень! За таке довжелезне намисто. Дівчатка, тут у нас немає подовжувача, він і не потрібен абсолютно. Так, а ну зараз ось так хочу вам далі, щоб було красиво видно. Подивіться, яка довжина чудова іде в намиста, так? Ви можете його і скласти в два шари, так, зробити двошаровим, щоб трошечки додати об'єму своєму образу. Виглядає дуже красиво, різної фактури йдуть намистиночки, так, тут у нас йдуть від шести міліметрів до майже півтора сантиметра. Я навіть, мабуть, тут і два десь сантиметри, ну, півтора точно є сантиметри. А, виглядає дуже красиво, а, вишукано, і цей чорний колір, так, він буде комбінуватися ідеально під будь-який і колір, і лук, і навіть якщо у вас буде чорна кофтинка, повірте, тут настільки воно красиве, блискуче, воно буде тільки доповнювати ваш одяг. Дуже красиво. І довжина чудова. Я полюбляю все ж таки, щоб витягував так мій силует, тому намисто, якщо довге, я його полюбляю ось так одношарово. Так можна, як у нас на бюстику, тут, до прикладу, можна його зробити більш таким виразним, об'ємним, в два шари скласти, так, можна погратися, можна тут як чокер перетягнути, так, собі зробити. Наприклад, тут можна собі як чокер його так підняти, а тут собі вже а, по- по-іншому, так, тобто тут уже будете гратися, кому як більше до вподоби. Я полюбляю саме за це довгі намиста, що ти завжди можеш його якось змінити. Сьогодні ти хочеш його так вдягнути, завтра по-іншому, післязавтра взагалі третій варіант вигадати. Ну і зараз навіть дуже багато є цікавинок, поєднують з брошками такі довгі намиста, міксують їх між собою, це теж дуже красиво. Ну і зараз це модно. А, і завжди це намисто працює на наші очі, так, будь-яке намисто, яке має такий певний блиск, воно підсвічує наші очі, тому що їхній блиск, так, ніби як підсвічує наші оченята, і вони виблискують тоді щастям. І всі дівчата, хто носить прикраси, завжди виглядають набагато жіночнішими. Тому, дівчатка, якщо ви відчуваєте, що вам треба все ж таки додати якусь нотку жіночності до романтичності, так, до вашого образу, якщо ви вже така прям леді стальна, то спробуйте додати прикрас в своє життя, і ви побачите, як вони класно працюють так і на настрій, і доповнюють наш образ. Ну що ж, ми змушені рухатися далі. Ви дотелефоновуйте, дозамовляйте, а ми вирушаємо далі.